Премудрість, прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю. Був один чоловік господар, що насадив виноградник. Він обвів його огорожею, видобав в ньому чавило, вибудував башту, наняв його виноградарям і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб узяли від них належні плоди. А виноградарі схопили його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж каменували. Тоді він послав інших слуг більше від перших, та ті вчинили з ними те саме. Нарешті послав до них свого сина, кажучи: «Матимуть пошану до мого сина». Та виноградарі, узрівши сина, заговорили між собою: «Це спадкоємець. Ходімо, вб'ємо його, візьмемо собі його спадщину». І, взявши його, вивели геть за виноградник і вбили. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить із тими виноградарями? Лютих люто вигубить, відповіли йому. А виноградник найме іншим виноградарям, що будуть давати йому своєчасно його плоди. Тоді Ісус сказав їм: Чи ви в Писанні ніколи не читали: «Камінь, що відкинули будівничі, став наріжним каменем, від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших»?
Слава Тобі, Господи, слава.